Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 4010 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 619 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 13, 2, 17, 35, 4. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8942 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 19, 74, 16, 52, 8, 32, 43, 3, 13, 9, 10, 28, 46, 69, 15, 51, 59, 48, 25. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7795 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 6, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 6, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!